Викрав коня за образу. На Одещині неодноразово судимий чоловік пограбував односельця. Нетверезий згадав колишні образи і розлютився. Облаяв товариша, стягнув його з воза, сів і поїхав селом. Любителем чужих коней виявився тридцятисемирічний чоловік. Він вже був засуджений за крадіжки, незаконне поводження зі зброєю та хуліганством. За свої дії він може сісти за ґрати на десять років. У Дніпрі чоловік розбив вітрину в магазині тканин і бодікамеру патрульного. Власниця магазину хотіла зачинити приміщення, повідомила про це відвідувачу та зіштовхнулася з агресією. Зловмисник накинувся на неї та її чоловіка, розбив вікно магазину кулаком і втік. Поліцейські затримали двадцятип'ятирічного хулігана неподалік від місця події. При затриманні він чинив опір і розбив бодікамеру одного з патрульних. Правоохоронці склали адміністративний протокол. Його дії розцінюють як дрібне хуліганство. Скрипка за двадцять мільйонів доларів. Прикордонники зупинили водія, який перевозив дорогоцінний музичний інструмент. Це скрипка Антоніо Страдіварі тисяча сімсот тринадцятого року виробництва. Знайшли її у багажнику автомобіля, який їхав до Польщі. Річ вилучили та передали на експертизу. Наразі у світі відомо про сімсот скрипок, виготовлених легендарним італійським майстром. Якщо інструмент виявиться непідробкою, то він може коштувати від восьми до двадцяти мільйонів доларів. Зіштовхнув автівку в кювет, аби уникнути відповідальності. Незаконне переправлення ухилянтів через кордон організував житель Львівщини разом зі знайомими. Чоловіки розробили схему, а клієнтів шукали через друзів і соцмережі. Задача зловмисників була доставляти ухилянтів до кордону і супроводжувати далі. Під час однієї з переправ організаторів затримали прикордонники та Нацполіція. У них було з собою вісімнадцять тисяч доларів. Водій, щойно дізнавшись про затримання своїх співучасників, висадив ухилянтів посеред дороги. Потім зіштовхнув легковик у кювет і втік. Наразі його знайшли. Тривають слідчі дії.